Так що менше тіліпаємо язиком і показую вам.
Зараз зробимо якусь, коротше, приспособу, яка буде вигинати проволоку.
Ну, а те, що там було чутно, то це те, як я йшов та хекав. <laughs> Мало ли що воно тут робиться. А що ти знайшла? Ну, друже.
Ну, зараз ще й бешенство гуляє. Особливо в Харківській області. Ні, ну ти краще виглядаєш з палкою, чим з спінінгом.
Деревянный нос,
Ага.
деревянные уши.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І сьогодні плануємо поїхати відпочити, погуляти по лісові, можливо, знайти якісь гриби, а там хто його знає, і з'їздимо на річку, покидаємо спінінг. Ну, ми на це надіємося, що у нас це вийде. Що у нас далі? Далі плануємо поїхати на пошту, забрати деяку річ, яка нам прийшла. Це стосується будинка, воно буде у будинку. Ну і, звісно, покажу деякий виріб, це новинка, який в мене замовили. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий, приємного перегляду. Ну, а ми починаємо наш відос. Погнали! Сьогодні у нас, в общем, вихідні. Вирішили поїхати десь відпочити, ну, в основному по лісу покататися, можливо, якісь гриби знайдемо. Возьмемо спінінг, закинемо цей <laughs> у воду силікон та попробуємо щось спіймати. Ну, це таке, знаєте, просто так. Надії ніякої немає, але все ж таки поїдемо і відпочинемо. Значить, з приводу цього газона, я його стригти не буду, він такий пухкенький. Якраз воно буде нестрижений газон, сам себе захищати від морозів. Ну, це я так думаю, і дружина це мені говорила. Ще в мене вчора був ремонт зварювального апарату. Зараз я вам розповім. Ну і не тільки, ще й болгарка в мене налегнулася. Зараз зайдемо в майстерню, я вам покажу. У мене тут, звісно, безлад, не встиг нічого прибрати. Мабуть, сьогодні ввечері я тут все поприбираю, підготовлю місце для праці. Значить, що у нас? У нас, виходить, на болгарці розлетівся тут повністю підшипник, так як я цією болгаркою шліфую, зачищаю. Ось, і вона сутками крутиться, робить і не витримав підшипник. Але він уже тут помінявся вже другий раз. Так що підшипники <laughs> нагрузки не витримують, я не знаю, можливо, хтось знає якусь фірму хорошу підшипників, щоб сюди купити і поставити. Ось, ну, розлітаються вони дуже-дуже швидко. Ну і сам рукав на півавтоматі теж ось був ремонт у нього, бачите, тут ця, як її називається, термоусадка, да, замотана ізоляцією тут і два шари цього термоусадки надіто.
Тому що воно отут, оце є рукав, повністю одірвався і було видно трубки, проводки і так далі. В общем, зараз дуже гарно воно так і виглядає. Не знаю, отут чи воно переломиться, чи ні. Ну, в принципі, дуже-дуже гарно. Ну, а щоб це треба було зробити, розбирали, а там все всередині. Повністю, коротше, напівавтомата цей розбирали, щоб витягти рукав із проводом, із шлангочкою, коротше, з усім. Щоб більш-менш поакуратнішому зробити. Можна було ізоляцію намотати та й все. Ну, отак воно набагато, звісно, виглядає краще. Ось так. Тому, в принципі, все ми зробили. Лад навели. Ось. Ну як лад? <laughs> Ще тут я поприбираю. Ну і, звісно ж, будемо крутити кільця. Ось, бачите, до речі, цей підшипник. Шарики валяються. Ось оце з болгарки. Не знаємо, наскільки її ще вистачить. Ну, я думаю, ненадовго. Зняв, виходить, вже насос, так як ночами холодно, до нуля температура опускається. Можливо, вже скоро буде і мінус. Тому я витягнув. Отак воно у нас ця свердловина виглядає. Отака її глибина. Ось тут 7 чи 8 метрів. Ось клапан отак він у нас зроблений, бачите, який тримає воду в насосі. І сюди така трубочка вставляється. Тут, мабуть, труба у нас 50, 50 мм. Основна, в яку вставляється ця, по-моєму, 20-та, 25-та. В общем, ну, то отакі ось справи. Ну і звісно, все ніяк не можу доробити сюди якийсь декор, якийсь млинок хотів поставити, щоб воно оце все закривало. <laughs> Не вистачає часу. Ну, може, колись зробимо. Погода на дворі дуже гарна сьогодні. Так тепло, вітра особо немає. Листя, ну, все жовкне. І ще хотів би доповнити, там, де ми були, в лісі, записували відеоролик. Відеоролик красивий, з красивим виглядом. Дружина йшла, розмовляла, і мікрофон не записав те, що вона говорила. Ну, вірніш, записав телефон, а мікрофон чогось виключився. Чи це з телефоном проблема, чи з мікрофоном, я не знаю. Так що, вибачте за погану якість звуку. Цей момент буде вставлений. Ось. Ну, а те, що там було чутно, то це те, як я йшов та хекав. <laughs> Ось так. Так що, що є, то є.
Ну що, друзі, йдемо по лісу нашому, по дорозі, видивляємося гриби, хоч які-небудь, хоч якусь поганку, але немає зовсім нічого. Абсолютно нічого, ні одної поганки, ні одного гарного гриба, навіть немає Глив зовсім нічого немає на деревах, ні на землі. Ми трішки засмучені сьогодні. Але в нас таке досить часто буває на нашій території, це Харківська область, навіть до війни в нас таке було, що, можливо, грибний рік у нас був десь один раз на 3-4 роки, що ми могли щось так гарно насобирати, там і зонтиків, і білих, і поляків, і маслюків. Це у нас бувало дуже рідко. І в цьому році також нас природа не порадувала. Грибів немає, зовсім нічого. Хотіла б сказати, що у нас сьогодні річниця нашого весілля, 6 років, це було в 2019 році. Разом ми в цілому десь 14-15 років, а отак як розписалися, то 6 років. Ось так, вирішили так трішки відзначити.
Взяли ось спінінг, все як положено. Йдемо на свої улюблені місця. В прошлому році я тут був, знаєте, дорога була отака зароща. Ну отак. Зараз же аж блистить виїжджена. Тому вже це, знаєте, таке місце для рибалки не особо перспективне, тому що люди тут часто бувають і риба може бути розлякана. Мало лі що воно тут, мало лі що воно тут робиться. А що ти знайшла? Ну, дружина.
Печериці, мабуть.
Все возможно, да.
Да.
О, дружина знайшла печерицю. А ми вже їхали і гриби.
Хоч одна, хоч одна.
Да. І думали, що грибів не знайшли. А знаєте, чому тут печериці? Тому що тут пастбище. Тут раніше дуже багато було коров, паслися корови. Ось. Ну, туди ми, звісно, не йдемо нікуди по цих бур'янах. Не можна туди ходити. А ось, бачите, по дорозі і знайшли.
Ну, може, ще хоч одна якась буде.
Хто його знав. Підійшли ми, коротше, до води. Отут у мене були дуже гарні покльовки. Тому ж пробуємо і дивимося, що у нас з цього, друзі, получиться.
Ого, да-да. Тут такий гладь така.
Да или нет? Я тоже кинул воду.
Де гладь?
Я тоже.
Водяна гладь.
Оце?
Угу.
Оце ж тут перспективне дуже місто. Заліз, коротше, в очерети. Тут прошлогоднє моє місце, воно заросло. Тут ніхто не лове. Проламав, <laughs> прочистив і зараз попитаюся закинути, аби не зачепитися. Місце для того, щоб закинути, є. Ну що, пробуємо. Трошки через ветку. Отак, от трошки. Во.
Так, не одірвався, нічого немає, все, йдемо назад. Нічого не було, нічого не клювало. Йдемо. <laughs> Бачите, дружина палку взяла, бо почули щось там по очеретах лазить таке, як тушка невеличка, звісно. Ну як, більше за ласки, і більше, мабуть, за видру чи нутрію таке.
Яка свиня, яка свиня.
<laughs> Взяли палку, мало ли чого, воно зараз ще й бешенство гуляє. Особливо в Харківській області бешенство. Тому зібрали манатки і поїдемо додому потихеньку. Трошки подихали свіжим воздухом та подивились на таку ось красу. Ні, ну ти краще виглядаєш з палкою, чим з спінінгом.
Я думаю, маму викидати.
Заїхали подивитися на таке красиве місце. Дивіться, як тут прикольно. Сова зроблена із природних матеріалів. Колодязь, квіти, глечики, вон такі баба з дідом сидять. Це у нас село Співаківка, село знаходиться серед лісу. Ну, дуже красиве. А дивіться, які тут атрибути. Миска, ложка, горілка <laughs> і стакан. <laughs> Ну як тобі, Даніл, нравиться?
Угу.
Класно. Попробуй.
Они такие деревянные.
Ну да, дерев'яні.
Вот такой деревянный нос.
Ага.
Деревянные усы.
Борода, да. Вона не дерев'яна. І глаза є, усе.
Деревянные.
Навіть он цигарки, дивіться. В кармані.
Она из дрова.
А?
Кросовки он диви.
Он из дрова.
Да, із дров зроблено. Раз, два, три. Молодець. Фотосесія. І ще й руку положив на плече. <laughs> Ой, ну прикольно, конечно. Дивіться, друзі, як тут красиво. Там он сцена.
Амфітеатр, типу, да?
Да, сцена вообще класна. Так ото этот, якийсь гномик чи що це? Що це таке? Диви, який красивий, з квіточками. Прикольно.
Ну давай я тебе теж тут.
<laughs> Шахеди літають.
Дивись в камеру. Молодець, вся, умничка.
Дитяча така. Ця майданчик прикольний.
Смотри, она такая высокая.
А он дивись, які ці медведі, Даніл.
Медведи?
Да. Із пеньочків. Зараз підійдемо, подивимось. Диви, які, тільки без вух, вуха поодривали. Чи вони поотпадали?
Ухо. А?
Вуха поотпадали. Це такий центр села прикольний. Все зроблено з дерева. Своїми руками.
Для людей, для дітей.
Ну да.
Ухо попадало.
Ну да.
Смотрите, она ухо.
Ого, ну качели, конечно. <laughs>
<laughs> Якраз для дітей, да? Хрен залізеш.
Смотрите.
Класно так.
Собака теж гавкає.
Гуляємо, гудить. Давай, з'їжджай. Жух. Класно.
Еще раз.
Собака реагує на шахеда, як і в нас вдома теж собака є, реагує.
Угу. І тут якось так спокійно. В порівнянні з тим, де ми живемо. Тут якось тихо. Да?
Угу.
Роздолля таке. Класне. Ми тут колись гуляли, це клуб, оце, до речі, сільський клуб отакий.
Ліс.
А це, бачите, сцену таку зробили. Це тут, мабуть, коли було День села, таке воно інтересне. Дуже прикольне. Да.
Смотрите, а чулы это.
Поїздили, погуляли, друзі. Я в майстерні. А це означає, пора працювати. Працювати над замовленням, а саме не над кільцями, а дещо, дещо цікаве. В общем-то, там стійку одну замовили. Вона, виходить, буде під садові ліхтарики. Значить, мені це треба зробити, показати вам, як це воно буде, показати замовнику, сподобається їм чи не сподобається. В общем, мені там шаблончики скинули, як воно повинно виглядати. В общем, будемо йти до цього результату. Що ми зараз робимо? Зараз робимо якусь, коротше, приспособу, яка буде вигинати проволоку, саме прут катаний. Коротше, катаний круг 6,5 мм. Ну, це шестерка. Це ось шестерка, воно так само виглядає. З нього треба зліпити ліхтарик. Стійку поки що я не роблю, тому що не знайшов матеріалу. Можливо, ще й прийдеться в інтернеті замовляти, а там хто його зна. В общем, зараз оце все зробимо і зігнемо, коротше, оцю всю байду і подивимося, як воно буде виглядати. А можливо, і зігнемо все, їх на 4 штуки, зваримо та й подивимось, на що воно взагалі похоже.
Ну що ж, друзі, зробив я, коротше, отаку штукенцію, на якій виготовляються отакі ось крючечки. Значить що, зробив я оце тільки один крючечок і вимкнули світло. Я вже переодягнувся, зараз їдемо на почту відправляти
замовлення і забирати наше замовлення. Так що погнали.
Так, друзі, впорався я з очередною відправкою замовлень. Їхав загружений і приїхав загружений. Зараз вам дещо покажу, що ми тут привезли. Значить, отак я їхав, багажник відкритий, ляда тіліпалася. Не знаю, чим її можна було прив'язати. Ну, нормально, проїхали. Що ми тут маємо? Тут у нас лінолеум. Це ми замовили, вірніше, дружина замовила, їй захотілося в коридор у нас. Зараз я покажу, де саме він буде. Зараз ми його достанемо. І ще покупки, перчатки, стрейч, скотч. Це, до речі, дуже швидко розходується цей матеріал. Це у нас флюсова проволока на полуавтомат. І метал. Купив метал, це на новий виріб, який у нас з'явиться в наявності. В общем, це у нас квадрат, як він називається? Прут квадратний 10 на 10 і 20-ка ця полоса. Це мені таке потрібне. Так що зараз розгрузимося і покажемо, де буде наш лінолеум. Бо я сьогодні зранку пакував всі замовлення, відправив, було світло, приїхав, тільки включив болгарку, і все, і в обід виключили світло. Тому швидко виконати замовлення не вийде зараз. Та й то, як сказати, воно коли є світло, дуже низька напруга, тому я стараюся тільки зранку в основному працювати, там, прям зранку, зранку і все. Ось, так що погнали дивитися на лінолеум. Так, а в який коридор ми будемо класти лінолеум? Та ось отакий, друзі. Це у нас прохідний, в котельню, на вулицю. Дружина давно його хотіла придбати, покласти сюди, тому що, ну, дуже важко доглядати за цією комнатою, так як дрова носяться, обувачка, пісок, так як ми живемо на такій місцевості, де багато піска, воно несеться. А пилососити оцей ось цей не досить так і зручно. Ковер, він отак от йорзається. Так що лінолеум тут буде набагато-набагато практичніше. Ось така кімната. Вона у нас виходить 2,60 на 2,60. Щось таке. Ось. Зараз спробуємо це все діло зняти і покласти новий і подивитися, як це все буде тут виглядати. До речі, цю кімнату, хто не бачив, є в мене відеоролики, як я робив тут ремонт. Стіни повністю ОСБ, пофарбовані білою фарбою, ну і сірий пігмент. В общем, робили з чого було. Потолок це ця фігня якась. Теж поролонова чи яка вона, чи пінопластова. Ну, коротше, Ось. Покладемо спочатку ми його на бетон. Ось, а потім уже як будемо встановлювати сюди ці плінтуси, знаєте, ті пластикові, ми ще у нас є час подумати, можливо, щось ще під лінолеум і покладемо. Поки що ми його покладемо так, а як дійде черга до цих плінтусів, то вже буде видно. Ось так. Давно у нас таких, знаєте, ремонтів не було. Нічого такого. Ох, йо-моє, гляньте, скільки землі всякої. Воно у нас там ще й прибито скобками. Ох. Короче, і граюся з ними. О, гляньте, йо-моє. Назбиралось скільки. А, я би понять, якою стороною його класти. Було б дуже-дуже гарно. Скоріш за все, оце як я його заніс, так він і повинен бути. Так. Кажи.
Когда это,
Це лінолеум, кажи.
это пол, это линолеум.
Лінолеум. Новий пол буде у нас. Да?
А что клея? Это клей такой красивый.
Да.
Угу.
Так, ну що, друзі, 40 хвилин і все на місці. Дивіться, як я підрізав. Тепер ще плінтуса повстановлювати і коридор новий <laughs> буде. Якраз ще і замовила майже під колір дверей дружина лінолеум. Ось так. Такий у нас тепер коридор. Зараз все на місце поставлю і все буде дуже гарно. А ви напишіть коментар, чи гарно, чи ні.
Ну, для нас це дуже гарно. По крайній мірі з тим, що було, то дуже гарно. Ну, а раз уже пішли такі пляски, то що? Що ми будемо ще робити? Це, звісно, мабуть, не в цьому відеоролику, а далі. Раз уже руки полізли щось робити у будинку, то є у мене підвіконня, які потрібно було давним-давно встановити. Я їх ніяк не встановлював, не було настрою. Не знаю. А де той настрій брати? Матеріал є, не буде ж він постійно лежати. Зробимо і буде дуже гарно. І саме головне, друзі, доставка нам обійшлася, доставка була на делівері, вона обійшлася в 150 гривень. Довжина 3 метра була цього рулона, ось, і 150 гривень. А якісь нещасні кільця 80 сантиметрів на скільки там, на метр, то 450-500 гривень, а бувало і 600 гривень. Ось, тому <laughs> така нова пошта. Так що у кого є делівері, то можна і на делівері відправляти замовлення. Тут у мене з'явилося замовлення на оцей же ж ліхтарик, він буде в мене розбірний, і плюс до нього ну, хочуть замовити оці ось кашпо височенькі, то я навіть не можу собі уявити, скільки це буде коштувати на новій почті. Вони по-любому його будуть пакувати в якийсь дерев'яний ящик і реально страшно подумати, скільки це буде коштувати. Тому будемо якось вирішувати щось, шукати дешевше і так далі.
В общем, був я дуже зайнятий з приводу замовлення. Робив саме отакі ось ці, як би сказати, приспособи, які вигинають метал. В общем, це оця ось приспособа до ліхтариків. А це, ну, як воно називається? Равлик. <laughs> Мені на равлика воно похоже. Отаку теж штукенцію зробив. Це під 10-й квадрат. Прут квадратний і вигинать. Все, в принципі, в мене вийшло. Дуже багато часу я на оцю штуку витратив, на цю штуку витратив. І ще одна ж приспособа до цих ліхтариків. Зараз я вам її покажу. І так, і ось де ця приспособа. Ну, тут така конструкція. Я його ліпила із того, що було. <laughs> В общем, отак воно виглядає. Сюди встановлюються вигнуті деталі і в кучу зварюються. Це робилося для того, щоб зекономити час. Ось, воно все тепер швидко робиться. На цій приспособі вигнув, вигнув.
Вставив, вставив, обварив. Тут воно в тиски затискається і вигинається. В принципі, <laughs> отакі ось потрібні приспособи для того, щоб получилася така конструкція, яку я вам зараз покажу. В наступних відеороликах, я думаю, буду показувати, як я це все виготовляю. Ну, як з'являться, звісно, замовлення, то це все буде показано на відео. Ось. А ті, хто хочуть подивитися, як я це все робив, у мене є Тікток, у мене є Інстаграм, я туди скидаю відоси однохвилинні для своєї рекламки. Тож переходьте, дивіться. Ось так. Бо в YouTube оці короткі відео шортс я перестав скидувати, тому що воно ламає алгоритми. Ну, можливо, щось та ще й скину, але YouTube заточений під довгі відеоролики. Так що менше тіліпаємо язиком і показую вам, коротше, виріб. І так, що у нас вийшло? А у нас вийшла отака ось конструкція. Вона розбирається, висота її 2 метри, розбирається по метр. Ну, коротше, воно там метр і 2, метр і 3 сантиметри. В общем, метрові отакі частини. Якісь більші, якісь менші. Ось, так що зараз я зберу і покажу, як це все виглядає. Вийшов на газон, щоб усе зібрати, ну і більш-менш було видно. Конструкція досить проста. Це ось такі колушки у нас вставляються сюди, воно по висоті регулюється глибше. Цей або глибше втикати, або мільче. Ось, бачите, туди-сюди. Ну, в залежності в кого який ґрунт, в общем-то. Ну, отак. Хай отак буде. Болтики на 10 затягуємо. Ось, отак от получається. Далі ми вставляємо ще додаткові кріплення. Отак, мабуть, друзі, буде й робитися із кільцями. Вирішив для себе зробити, що вони будуть розбиратися, бо ціни дуже страшні на новій пошті. Так, ну і втикаємо в землю. Отак воно втикається до кінця. Во. Зажимає цю конструкцію. Отак. І затягується. Ну і самі ліхтарі. Зараз повісимо. І отак воно виглядає. Раз. Два. О. Висота його 2 метри. Можна зробити 1,5. Для чого це і з чим його їдять? Значить, можна зробити годівничку, насипати сюди зерно якесь.
Сюди теж. Або водичка якась поїлка, або можна замовити на Аліекспресі або ще десь ліхтарики на сонячній батареї і прикріпити їх сюди. І буде у вас садовий світильник. Отак він, друзі, виглядає. Подобається. В общем, таке є в наявності. Ну як є, на замовлення робимо. Ось так. Такі вони. Досить гарні. Ну і, звісно ж, міцне все. А ну отак заснять, щоб було красивіше. О. Отак. Ну, а так воно виглядає в розібраному вигляді. Надіємося, що доставка буде дешевша. По крайній мірі, тут воно метр на метр і на скільки тут сантиметрів? На 30, мабуть. Отак. Ось. Ну, ми все це дізнаємося. <laughs> Такий у нас сьогодні получився відеоролик. Кому сподобалось відео, коментуємо, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося обов'язково на наш канал, нажимаємо на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!